Поле десь на лінії бойового зіткнення. Спочатку це виглядає як купа сміття. Згодом сміття починає ворушитися.
Ну і ці, я не знаю, як там правильно їх назвати, черв'яки, коротше, почали шевелитися.
Там виявилося аж двоє окупантів. Олександр Карпович, йому 25 років, і ще рік тому він жив в Оленегорську та писав програми для бурильних установок. Має родину.
Есть ребенок.
Є дитина маленька, 7 місяців, дружина і мама.
Грав у футбол та ходив на боротьбу. Потім обікрав місцевого чиновника і замість сидіти обрав шлях підписувати контракт. Навіть мотив придумав.
За брата помститися двоюрідного.
Інтерв'ю з росіянином записали за кілька годин після ось цього відео, коли він у молитві складав руки.
І він відкрився один і почав показувати, що, типу, не вбивай. Да. Типу, не вбивай, я там, ну, там жестами. Пілоти, як кажеться, трохи, можна сказати, розм'якли, коротше.
Ну, насправді ми вже підлетіли з вогами і підлаштовувалися, щоб зробити скид. От, і ми оце ж побачили ці руки, і, в принципі, в мене завжди це спрацьовує на рівні, що обмінний фонд. Тобто кожен полонений, якого візьму, наприклад, я, це можливість повернути когось з наших захисників.
А це українська операторка дрону на псевдо Лана. Саме їй спало на думку спробувати взяти ворога в полон.
Ведемо листування з скинула йому воду з посланням, а він пише послання нам. Це, звісно, прикольно. Перший раз таке бачу.
Ось так вони з побратимом писали повідомлення на пляшці з водою.
Він каже, пиши ти, кажу, не можу, бо я не пишу російською, типу <laughs> я не вчила ніколи цю мову, я не можу написати.
Я уже вот так руки.
Я вже отак руки показую, я здаюсь, бо принесли пляшку і там написано було «Здавайтеся, ідіть за дроном, вам допоможуть».
Говорю, я сдаюсь, показываю бутылку пустую, воду, принесли бутылку, там написано «сдавайтесь».
Росіяни послання отримують, але, видно, починають сваритися між собою. Про другого з окупантів відомо обмаль. 19 років, позивний «Жаба». Здаватися не хотів.
Потому что жаба доложил, где комбат, что я иду сдаваться в плен.
Жаба доповів комбату, що я йду здаватися в полон, і вони вже були готові. Я сховався під кущ, і він у 10 метрах вдарив.
И они уже были готовы.
Перша записка не допомогла. <laughs> Пишемо другу.
Другу записку наші пілоти прив'язують вже до гранати. Цей натяк окупанти розуміють краще. Карпович, зрештою, йде таки за дроном. Жаба залишається в полі.
Яка доля жаби зараз?
Скажи, какова судьба жабы сейчас? На том свете.
На тому світі.
Як його вбили?
Скидами.
Сбросами.
Один вибрав кращий шлях, а в іншого задимілася дупа.
Коли ми робимо те, що маємо робити, я теж відчуваю, що цим я зберегла життя своїй піхоті, наприклад. Але це можливість повернути когось з наших з полону, і для мене це було прям, ну, типу, прям цей пункт.
Лана каже, згодом передивилась інтерв'ю з полоненим.
Я його не впізнала, тому що в нас на камері, ну, зрозуміло, як людина там певний час просиділа в таких умовах, і я думала, йому років 50.
Угу.
Тобто він весь був, і я, ну, думала, що це вже людина постаршого віку. А тут молодий хлопець, він ледь старший за мене, і я така <laughs> просто...
Пив сечу, з одягу фільтри робив і пив сечу.
Пил мочу, мочу пил через фильтр, ну, из кофты.
Карпович тепер збирається на обмін і навіть підозрює, що буде після цього.
Тебя обменяют. Не боишься ли ты возвращаться на родину свою?
Ну, відсиджу своє. Скільки там дають? Від 10 до 15 років дають за державну зраду. Відсиджу і повернусь до доньки. Донька підросте, вона зрозуміє.
Да, мы пришли и сидели там.
Благає інших співвітчизників не підписувати контракти і має поради для тих, хто вже підписав.
Сдавайтесь, сложите оружие, уходите территорию Украины.
Здавайтеся, складайте зброю і йдіть з території України.
Нелі Ковальська, Михайло Путята, ТСН 1+1, Марафон.
Вам помогут.
Єдині новини.